На матч Волинь-Зоря.
Цей матч не мав великого турнірного значення, і команди мали можливість грати розкуто. І ось такий гол від Джаби Ліпартії вже на 17-й хвилині. От що значить команда Юрія Вернидуба зберегла у попередньому турі прописку в еліті. От що значить, що команда може спокійно грати, спокійно вирішувати інші завдання. Завдання просто показувати хороший футбол.
Ну, власне, дуже солідно виглядає Зоря і показала це вона в передостанньому турі. Дійсно грає розкуто. Джаба Ліпартія. Класний гол, який претендує, напевно, на звання голу туру. От Динамо забив такий комбінаційний гол, який завершився дотиком Мілевського. Це гол після класного удару здалеку, який вдався Джабі Ліпартії.
Ну, хотілося б ще сказати два слова, поки ви насолоджуєтесь про матч Кривбас-Арсенал. Там 0-0. І за такого рахунку, в принципі, за нічиєї Дніпропетровський Дніпро зберігає четверту сходинку чемпіонату країни. В будь-якому разі, ну, Кривбас-Арсенал там поки що нулі. У нас значно цікавіший був матч в Луцьку. І продовжуємо стежити за атаками Зорі. Лакі Ідахор падає у карному майданчику. 36-та хвилина за рахунку 1-0. Віталій Приндета за рахунку 1-0 на користь Зорі. Віталій Приндета завалив Лакі Ідахора, отримав жовту картку за своє порушення правил. Ну і луганці отримали право на пробиття пенальті. Віталій Приндета, гравець юніорської збірної України, 93-го року народження.
Ну, довіряю йому Дем'яненко. Казав, до речі, Дем'яненко, тренер Волині, що передусім за престиж боротиметься Волинь. Хоче вона натомість на десерт своїх вболівальників потішити. Ну, по першому тайму не вдалося. Ілля Галюза цей пенальті реалізував, Шеліхову його відбити не вдалося.
Ну, як впевнено, так, в самісіньку дев'ятку пробив Ілля Галюза, і це ще одне підтвердження тієї впевненості, про яку ми казали, яку набула в останніх хвилинах Зоря. Ну і Шеліхов не мав ніяких шансів відбити цей пенальті. На 37-й хвилині Зоря вже вигравала в Луцьку з рахунком 2-0. Ну і Юрій Вернидуб, якого після минулого туру президент Зорі Євген Геллер пообіцяв змінити йому префікс ВО, виконуючий обов'язки, на головного тренера. Звичайно ж, може бути задоволений своєю командою.
Ну і без цього префіксу набагато солідніше виглядає Юрій Вернидуб. Він головний тренер своєї команди без всяких додатків. Ну і все ж таки Волинь забила свій гол. На 41-й хвилині це зробив Ігор Скоба. Гол в своєму стилі, потужному такому, аж ніяк не комбінаційному. Затиснула Волинь свою команду, своїх суперників, і Скоба опинився на вістрі атаки своєї команди.
Ну і схоже, що футбол у нас у Луцьку відкритий. Я думаю, що чекати у нас в другому таймі.
Подивимося, досить дуже цікаво. І, звичайно ж, після завершення нашої переклички, саме переклички матчів «Динамо» та «Дніпра», ми побачимо все-все-все, що відбувалося в другому таймі як поєдинку Волинь-Зоря, так і поєдинку Кривбас.
Чергову перемогу Арсенал залишився на п'ятому місці. Нагадаємо, що ще минулого туру кияни вийшли до Ліги Європи. Ну, а це вже матч Волинь-Зоря і пенальті на 48-й хвилині зустрічі. Суддя цієї зустрічі зафіксував, що Вернидуб свалив на Савічі, на Бабиру, звичайно ж.
Ну, от у нас ми бачили пенальті у першому таймі відбувся. Ілля Галюза реалізував його, рахунок став 2-0 на користь Зорі. Ще раз ми нагадаємо, що на 17-й хвилині Джаба Ліпартія відкрив рахунок, Галюза на 37-й з пенальті подвоїв його. На 41-й Ігор Скоба скоротив різницю у рахунку. Волинь відігралася 1-2. Ну і ось на 49-й отримала теж право на пенальті Волинь, право на те, щоб зрівняти рахунок. І зараз подивимося, чи скористалася цим правом Волинь, чи скористався її найкращий бомбардир Майкон.
Насправді, не дуже явне рішення судді. Майкон свій пенальті реалізував.
В той же кут, що й Галюза.
Суддею, до речі, цього матчу був Олександр Іванов. Таким чином, Майкон забив свій 14-й м'яч у чемпіонаті, але забігаючи наперед, скажемо, що все ж таки головним бомбардиром цього чемпіонату став Євген Селезньов. Саме він виграв гонитву голеадорів. Він теж забив 14 голів, але у Майкона на рахунку 2 голи, забитих з пенальті.
Ну, а ми будемо потихеньку передавати слово нашим колегам з програми «Про футбол онлайн». Студія Ігор Циганик та наші експерти зараз для вас проаналізують все найцікавіше, що було в останньому 30-му вирішальному турі. Ну а для вас сьогоднішню перекличку коментував.